Ох, вас сильно кохає якийсь, а ну зараз. Вас сильно кохає. Ви, тут про вас йде. Ви жінка, яка вміє заробляти гроші, яка сама собі може багато чого забезпечити. Сама. Дев'ятка пентаклів, крута жінка, ви як я. І е, королева мечів, але ви зараз включили своє серце і думаєте головою. Як правило, королева мечів – це жінка, яка раніше була королевою чаш. Тобто опіклися ви. Тепер ви знаєте свої кордони, ви їх захищаєте, і шаг вліво, шаг вправо, ви знаєте, що робити. Який чоловік вас сильно кохає? Ви пережили дуже великі душевні переживання. Так, це те, що я кажу. Тому ви стали королевою мечів, тому що переживати це знов так. Причому ця людина, вона хитрувала, маніпулювала, вона